І всім привіт! Я сьогодні хотів вам розказати одну теорію, що ми, що, що ми робимо за кадром, що происходить відео, поки Стас виходить на декілька хвилин. За кадром деколи то Стас іде в туалет. За кадром то він іде там щось робить свої діла, а я в цей час питаюсь там розвити, як його нема. А як він є, то ми все робимо разом. А так, то я майже нічого не роблю без нього. І ще один. І другий факт о тому, що происходить відео. Відео Стас завжди говорить перший "всім привіт" і далі каже наше ім'я. Я, як завжди, просто можу бути тихо. А Вадим, то він завжди в той час, коли я говорю, то він теж говорить. І я взагалі ніяк не завидую Вадиму, хто подумав, що я йому завидую. Я, я, я не хочу, щоб типа, він уходив з каналу. Я просто так з ним говорю, бо деколи мені просто смутно через те, що в мене щось там не вдалося. І хто подумав, що я просто так роблю себе крутого на каналі, це неправда. Бо тому що на каналі є Станіслав, який це все може ісправити і мене вигнати. А так то він мене взяв, бо я його друг, самий найперший в житті. І він подумав, що я буду найдобрішим на каналі. Далі я підключився до каналу. Перше відео в нього вийшло вісім місяців назад. Ну, я сам не знаю, коли вийшло. Ну, зараз в нього на каналі двадцять п'ять підписників. Я вас попрошу поставити лайк і підписатись за три секунди. один, два, три. Час пройшов, хто не спів, підписуйтесь зараз і ставте лайк. І тепер я ще хочу один факт розказати, що відео деколи таке робиться, що я можу вийти, ну, як тоді була частина з Вадимом на острові, типа, я не зміг, я пішов гуляти, я сказав, що скоро підключусь, а вони без мене вже закінчили. Мені тоді було смутно, правда, ну, я завжди ставив лайк. Ну, ну, інакше, я такий думав, ну, інакший раз знімлюсь, нічого, таке буває. Деколи Станіслав просто мені дзвонить для відео, і я йому деколи дзвоню для відео.
Тому що ми дуже дивимося за каналом. Канал — це якби наше життя на Ютубі. І Станіслав дуже любить грати в Майнкрафт. Він зі мною деколи грає на своєму сервері. Кстати, хто може, той може на нашому сервері пограти, ну, щоб пограти з нами, або в коментарях написати свій нік і написати, що ти хочеш попасти в відео, бо ми так можемо ще знятися з рандом українців. Ну, ще треба написати свій Т Г, тільки вже не в коментарі, а в ігрі. І тоді ми тебе приймемо, і все буде окей, ти будеш зніматися на каналі. Це ще треба самого Станіслава питати, чи він хоче тебе на канал. Бо я питався в нього. Ні, я в нього не питався, він просто не так взяв і вибачте, що брешу, я просто сьогодні дуже щось смутненький. Я не знаю, в принципі, мені щось дуже смутно. Підтримайте мене лайком і підпишіться на канал. А так, то, то за кадром ще происходить одна річ, яку ви не знаєте. За кадром деколи Станіслав, ну, просто може зі мною говорити і нічого не робити. Так деколи реально може. Він може просто говорити зі мною. Один раз таке було, ми з ним заговорились, а про відео забули. Друг, це вже який десятий факт. То, що Станіслав завжди відео каже, що він якийсь смутненький. От на, коли ми грали з ним на острові, частину якусь там знімали, то йому щось було смутно. І я йому сказав, що треба поводитися добре, типа, щоб він не був смутний, бо це відео ж. І отак. Я завжди йому таке кажу, щоб не був смутний. Смутним щось не добре бути. Мені от смутним не добре деколи бути. І отак. І отак. І я завжди хочу просто погратися. І я завжди люблю гратися, типу, з Станіславом, там з ним балакати в Т Г. Я заліпаю з ним, ми з ним деколи говоримо просто, деколи граємо. Я... І він сьогодні з села приїжджає, правда, не знати, він зараз десь мав приїхати. Це відео має, я думаю, що це відео набере тридцять три просмотрів і все буде добре. Бо Станіслав просто сказав: добре, на тобі пароль від аккаунта, знімай скільки хочеш, бо я дуже люблю знімати. Я би знімав кожний, кожну хвилину, я реально Я, я не знаю, я кожну би хвилину знімав. І, коротше, він каже такий: "Ну, ок, бери мій канал, ти будеш зніматись. Ти можеш навіть моїм каналом керувати". От Вадим. Вадим, то він, він головний адмін на цьому сервері. Я не знаю, чого йому це дали. Просто я не знаю, як він просто за сервером не дивиться. Він рідко заходить. Ну, якщо я не говорю, то що Вадим такий, типа, недобрий, він такий недобрий, на... я не говорю то, що я хочу, щоб його вигнав з каналу. Я про це не говорю. Я просто кажу, що таке є. А відео, коли я до нього недобре ставлюсь, це просто я смутний. У мене є такий момент, коли я смутний просто. Ну, я думаю, вже на цьому будемо закінчувати. З вами був я, Олексій. Я не знаю, Станіслав може Соні випусте нове відео. Я думаю, що так. Хто поставив лайк, тому дякую, дуже вдячний. Хто підписався, ще дуже. І взагалі, я думаю, що Станіслав для вас випусте нове, гарне і прикольне відео. І всім па-па.